М, уже помив, не вспіла. <laughs> Відням каже. Не вспіла, вже помив. А що будемо робити? Да, потім покажу. Так що знову у нас працює трактор з оприскувачем. А що з оприскувачем, зараз вам покажемо і розкажемо. Ух ти, красавець який він у нас все-таки. Так що ось так. Так, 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 так. Так, а де це воно? Що це воно? А, ось воно. Угу. Так що, що буде схімічено, все покажемо. Ось вчепили ще кусочок трубки. Зараз до цієї трубки ще щось вчепимо. Зараз покажу, що. А до тієї кусочок трубки вчепимо ось таку лійку. От. А що ми будемо поливати, я вам покажу пізніше. І на що це ми таке робимо, бо в нас жара двадцять третє травня, а жара, сухота, все повисохало, все вже по це саме, а сходити не хоче. А що саме ми будемо поливати? Що це ми таке побачили? Лайфхак такий в інтернеті. Вам згодом розкажу, так що дивіться далі. Приїхали на наш город, де ми ось сюди собі заїзд зробили. І зараз будемо на городі. Приїхали на наш город з цими гарбузиками. О, квасолька деяка посходила. Але ж. О, і суданка ось. Є трішки. О! Квасолька наша, бачите, трошки де-не-де посходила. Треба її буде просапати також. Мало. Отакий кусок гарний садили. І всю замочувала. І бачите, оця, де стояла замочена майже тиждень, вона зійшла гарно. А ця, де е, замочила таку на півдня і посадили, хоч би вона не пропала. Ну, будемо бачити. Так, ось щось там прицілюється. Зараз будемо всі поливати наші гарбузи. Зараз причепимо ось оцього і попробуємо, подивимося. Хочемо полити гарбузи, спасати наші гарбузи. Бо хмари отакі ходять, ходять, двадцять третє травня, а сухо, що капець. Ну, ми полиємо і дощ піде, да? <laughs> Так що ось так. Парник ми вже давно забрали.
Так що ось так.
Давай.
На тобі шлангу. І, коротше, будемо чіпляти. Як вчеплю, я покажу. Ось так придумали. Тут є така, щоб спускати з насоса воду, а ми сюди шлангу закинули. Теперки відкриваємо це і тако собі дощик.
О, є!
Гайда, шуруй! І так собі дощик ось шурує. Ти їдеш чи ні сьогодні? І так собі треба їхати, правда, помалесенько. Щось він там цілиться, де цей вой, де, як його звати? Рядочок з цією, як його звати? <laughs> Боже, боже, гарбузом.
Кидати наверх.
Лійку, каже, скидати. Ні, лійку не треба скидати.
А ну розграба, як воно промочило його.
Ну то візьми, розграбай. Розграбай, каже. Чим? Їдь собі, розграбай. Ще помаленьку їдь, та й і хай собі. Та що воно промочило? Що нічого воно тут не промочило. Постій. Його треба ще медленніше їхати, щоб воно там його нормально так промочувало. І треба не один раз його їхати. О, ось, виліз. Видно, гарбузик. І що він собі? Геть не думає нічого, да? Не, не думає нічого, бо що ж, каже, я собі буду думати, як немає вологи. Та й все. Придумали, але потрібно ще помаліше. Кажеться, саме менше, саме медленніше. Ну, мені кажеться, що воно до зерна не достане ні грама. Це треба його дуже помаленько. Ну, він так.
А розграбувала, що воно нічого?
Ну. Зараз ти розграбиш, ти побачиш. Так що, ні, ну воно що візьме, потягне собі вологу. Тим більше ми зараз під вечір його бризкаємо. Що воно його не має висушити. Бризкаємо, поливаємо. Не має його висушити, але... Але... Ну, тобто таке щось. Пробуємо. А зараз я ще одну фішку. Коротше, відкрутила я цю. Ні, так, мабуть, не буде. А може буде?
Та так ні.
Да, да, так не буде, якщо відкрутити, таку пустити струйкою.
Так ні.
Ні, не буде. Коротше, вчепила і думаємо піти зараз до діда, до діда і зробити дірки, просверлити, щоб трошки більшечки були.
Щоб чуть-чуть більшечки дирки були. То хай стоїть тут, пусть глуши. Нащо? Та стійте вже.
Що?
Ну стій, підемо просверлим з дирки.
А?
Ну дирки підемо зробимо.
Ну ж назад треба здати.
Нащо тобі назад здавати?
А що, мовчити?
Ну а що ж? Так що ось так. О, дивіться, гарбузики трохи посходили. І це треба буде, ну це ми пізніше прийдемо. І щоб вони не були такі густі, треба на три мет... на один метр по три гарбузика. Кидали по три насінини, а воно, бачите, якраз <laughs> чотири вродило на метр. Да, да, да. Зараз відкрут... відкрутю цю нижню штучку тільки. І все. І підемо зараз ми зробимо більше дирки, щоб воно трошки краще його поливало. І все. Зробили більші дирки, просверлили. Е, сверло двойка чи трохи ще тут добавлю. Ну, от уже мало їм. Так що буде ще краще бризкати, мабуть. Ну, зараз все будемо провіряти. А, ну вже, да. Мені вже більш подобається. Поки ще прицілиться. Ой, гарбузики, ой, яка красота. О, бачите, вже глибше промокає. Не бачите. <laughs> Рию собі і показую, да? О, бачите, вже воно хорошо промокає, вже не пилюку зверху, а так, прилично. Опа. <laughs> Чудо, да? Чудо із чудес. Так що, да, доволі хорошо. Мені вже подобається, як воно вже промокає. Вже гарбузик точно нап'ється. Вже хорошо. Такий зробимо дощик для гарбузика. Бачите, і воно впитало і доволі так хорошо, да. Це вже да. Можна було б, в принципі, ще більші дирки зробити. Ну, не знаю. Зараз е, Петро Андрійович ось спуститься ще трохи і зацінить. Якщо, то піднімемося ще до гори, щоб по кругу города тако ходити. І цейки. І, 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 і. І, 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 і. І подивиться. Якщо ні, то цей. Ось це у нас виходить цей рядок, де поливаємо. І наступний ось йде між колесами. І так воно буде хорошо. І ця лійка буде сюди, а колеса оці будуть сюди. Ну, коротше, побачите, як воно буде, бо тут буде ж мокре, і нам буде гарно з вами видно.
Опа! Бачите, гарбузик один вилазив і другого випхнув просто так, що він з ним склеївся. Ну, запхнемо, подивимося. Бачите? Красота яка, да? Диво природи. М? Красота. Да. Ось гарбузик лівий впав, виріс. А рядочок то тут уйде. Ну, якось так. Такий побачили лайфхак. І використаємо собі, тому що хочемо врятувати гарбузи. Бо шкода праці. Це немаленький такий кусок. То шкода нашої роботи і хочеться, щоб щось вродило, щось було. Подивіться, скільки сосонки. Яке воно зелене стоїть. Так що, ну, доволі так, по приколу. По приколу. А подивимося на цю сосонку. Ось сосонки, дивіться, скільки. Бо, бо. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, скільки цієї сосонки, капець. Вона така і гарна рослина, але ж вона нам і не потрібна. Не хочу фіксувати її. О, зафіксувала. Гарненька, але вредненька. Так що подивимося, ще наскільки нам хватить цієї води, наскільки ми її виляпаємо. <clears throat> Їде на самій нижній передачі, ну, на самій-самій меншій, щоб це во, щоб, а, ось у нас гарбузики є, де видно, що ми, поміж колес іде рядок. Так? І он пішли. Так що доволі непогано, так наче поливає. Зараз подивиться, якщо, якщо не це во, то може зараз ще просверлимо більші дирочки, щоб ще більше лилося води. Побачимо зараз. Ну, вітер щось піднімається, навіть у березі, коли ми садили, не було вітру, а зараз навіть у березі вітер є. Так що <clears throat> подивимось, що з цього вийде. М? Пшеничка наша. Так, добре, друзі. Все. Пізніше покажу, може ще там щось придумаємо, видумаємо. Отак, дивіться далі. Поливаємо гарбузи.
А ну крапни там ого.
Так, рула з берега сюди. Отакого. Ось у рядочок іде. Сюди, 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 сюди. Вивертай, вивертай, вивертай. Вивертай, вивертай. Ось гарбузик іде. Ах, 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 ах. Щось серце защемило. Ой, бо. Ну нічого. О. Зараз я увімкну і буде поливати. Що він там свариться? Все, зараз я піду вімкну. О, і поливає. Ось гарбузик такий у нас. Ось, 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 ось. Ще поки прицевокається. І полиє його. Ось так. І по рядку пішов. І догори. Ось один рядок вже полили. Усього. Це вже у нас другий рядок іде. Полили. Получилося у нас три круги такі по всьому городі. І вже, в принципі, пізно. Ну, як пізно, ну, <laughs> треба відпочити. І цейки. І треба ще буде набрати. Бо триста літрів хватило якраз на три круги по городі. Тобто о, сто літрів на коло йде. Ну, це по всьому городі, ну так. І кругом прям. Ну, хай пока-пока. Андрійович не фокусується. О, фокусується. Залазить. Так що, так, ось. Подивимося, подивимося, що воно з цього вийде. Ось три круги. Бачите, тут, де почали зразу бризкати, де ще не просверлили більше дирки, воно вже висохло. Вже є сонце цей. А там, де он вже більшу дирку зробили, в цьому во, в лійці самій, то вже воно видно, що воно мокре і що воно промок... ну, промокло нормально. Бо тут, де спочатку пішла з заводською вирізкою, то воно, бачите, не годиться. Воно вже висохло, воно не промокло і до насіння воно точно не достало. Так що рятуємо гарбузи, як вміємо. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, гарного вам перегляду. Я ще вам покажу, що ми завтра трохи полиємо. І все, до кучі склею. На два-три дня, мабуть, нам хватить, бо трохи їздимо і в лікарню, і туди-сюди. То цей. Да, кофе пити.
То це во. Ми не маємо трохи коли. Та й під вечір воно хорошо, не так сохне, дивіться, воно вже ось висохло. А так на ніч воно хоч трошки затримається. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Гарного вам перегляду далі. І дивіться, друзі, як затягнуло небо. І я так собі думаю, чи не даремно ми поливали наш гарбуз. Може, все-таки буде дощ, а? двадцять третього травня. М? Як ви думаєте? Якщо вночі буде дощ, я обов'язково включуся і вам покажу, додам до, доклею і додам, що ми так старались, так старалися. І тут дощ нам поміг. <laughs> Буде класно, правда? Калина зацвіла, дивіться, як гарно. Прав, правда, вечір я не включала е, цей вой. Зараз дев'ять часов вечора. Не включала світла в телефоні. Дивіться, яка гарна калина. Так що будемо бачити, чи буде дощ, чи не буде дощу. Як ми полили свої гарбузики. Що? Бачите, як трошки за... Ау! Затягнуло. І он там шумить. Мабуть, ляпне дощ. Треба бігенько тікати. От. Все-таки добре, що ми вчора полили. <laughs> А, так що. О! Шумить добряче. Треба бігенько-бігенько тікати. Може, буде дощ. Я вам зараз покажу. Сьогодні двадцять четверте. Да, мабуть, ляпне дощ. І такі полоси. Да, там іде дощ ось за лісом. Бо, бо ось тут ово, ці во, полоси є з хмар до землі. Спотіла. Працює. Зараз як ляпне. Ви в нас прокапує.
Розказувала, ото всі до мене з ділом не йдуть. Та й бери тут вже не знаю, що робити. До бабки з'їздила, то пошепталася там.
Правду таке кажуть, якщо з коритні тяне із княжі цевой, то значить буде дощ. На сонечку і ось має бути, мабуть, дощ. Вчора ми поливали наші ціво, як їх звати, гарбузи, а сьогодні таке чорне воно ззаду хати тяне старої. Це капець. Добре, мабуть, ляпне. Ми сьогодні навіть і не поливали, ну, інші рядки. Полили, виходить, шість рядочків. Ну, ми по кругу йшли. То, мабуть, буде дощ. Покажу, який. Вчора рятували гарбузи, сьогодні вже не стали, бо бачили, що щось таке насувається туди-сюди, то не стали поливати. Тепер бачимо, добре, що зробили, що не полили. Ну, шість рядочків полили. Ну, будемо слідкувати за ними, і я вам буду все показувати. Так що ви поки що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте і покажу вам трішки, якого, е, який буде дощ. Так що всім пока-пока. Друзі, такі привітики знову. На сьогодні двадцять сьоме число, двадцять сьоме травня, і нарешті в нас пішов дощ. Пішов дощ, і навіть є веселка. Не знаю, чи вам видно, чи ні. У нас є навіть веселка. Не знаю, видно чи ні. Ось таково. О, але гарний дощик. Уже достатньо буде. Ми якраз забрали сіно. Як цей телефон трішки сховати від дощу. Якось так. От, веселка. Я сподіваюся, вам, друзі, видно. двадцять сьоме травня тільки пішов дощ. Ми там рятували, що ці гарбузи. І сподівалися, буде дощ. Його так і не було, не було, не було. І все. Аж двадцять сьомого числа пішов дощ. Так що ось так. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Яка красота. М?
Аж дві.
А, дві точно. Руки мокрі, не можу приблизити. Угу, да, точно дві. Красота. М, бачиш, яка? Все одно телефон не передає того бачення.